Вітаю всіх! Церкви продовжують розширювати свої межі, нести Євангеліє та допомагати тим, хто цього потребує. Тож минулого тижня пройшли святкування річниць, євангелізаційні служіння та капеланські відрядження. Детальніше у наступні хвилини. На вихідних у Польщі відзначили річниці церков у Вроцлаві та Оборниках. У Вроцлаві на святковому богослужінні, присвяченому дев'ятиріччю церкви, були присутні 110 людей, 11 з яких прийняли покаяння в цей день. В Оборниках ж церква відсвяткувала свою першу річницю. Нехай Бог рясно благословить ці церкви, їхніх пасторів і всіх вірян, щоб вони ще більше зростали у вірі та приносили добрі плоди для його царства. У місті Кобленц, що в Німеччині, пройшло євангелізаційне служіння, під час якого молились за Україну. Було 60 учасників і 46 із них вирішили покаятись і віддати своє серце Христу. На тижні капелани з Дніпра відвідали військових, передавши допомогу та підтримавши їх духовно. Олександр Мінзер зустрівся з бійцями 128-ї бригади тероборони «Дике поле», провів богослужіння з причастям та передав допомогу. Капелани Вадим Соболь і Артур Лисоконь побували в 25-й окремій повітряно-десантній бригаді, поділились Божим Словом та привезли гуманітарну допомогу. Пастор Михайло Данілян провів серію євангелізаційних служінь, під час яких проповідував про боротьбу з тривогою, страхами та негативними думками. Протягом 2 тижнів відбулось 9 таких служінь, зокрема й в Донецькій області. Окрім духовної підтримки, людям надавали допомогу у вигляді продуктів харчування. Завершилися 2 тижні стаціонарного навчання в Харкові. Студенти заглибилися в тему спасіння та учнівства, обговорювали важливі питання віри та отримали практичні настанови для подальшого духовного зростання. Наступне місце, де продовжиться навчання – Львів. На завершення хочу наголосити. Підтримуючи телеканал «Новий Християнський», ви даєте можливість ще більшій кількості людей почути Слово Боже. Також запрошуємо вас приєднатись до наших соціальних мереж Харизматичної Євангельської церкви України, щоб бути в курсі найактуальніших новин наших церков. Щиро дякуємо за вашу підтримку. Божих благословінь!